Друзі мої, всім привіт! Сьогодні свято Миколая по-старому. Четвер. Приїхали сьогодні на Блакитні озера. Забрав Валерія, взяли снасті. Приїхали сюди на пляжик, коли літом тут людей навалом, да, Валера? Тут купаються мілковато, ну провіримо тут. Риба має бути, плотва, пліточка должна проскакувати. І окунь тут є. Взяв спінінг. Подивимося, посидимо. Погода поки гарна, тихенько. Отакі місця тут. Очеретик під берегом. Там он колега кидає спінінг. Зараз і я візьму, піду на другу сторону, там де пляж поширший. Покидаю тут. Валерій поки пригляне за моєю пружинкою. Отакі місця, друзі. Блакитні озера. Голубі озера, як називають їх. Блакитні. Єлізаветовський котлован. Плітка має бути. Так що з вас, друзі, підписка, лайк. Ну а ми починаємо перевіряти цю місцевість. В других місцях поки не клює, да, Валера, будемо шукати, де хоч що-небудь може бути. Ось такі справи. Так, перейшов на другий бік. Тут вітерець. Там уже видно он, дорога на Єлізаветівку, їдуть машини, турбази, бази відпочинку там виглядають. Тут такий теж пляжик. Зараз взяв з собою спінінг, там Валерій остався на місці чергувати, поглядувати буде за моїм, поки розкормом. А я прийшов сюди, зараз кину воблер декілька разів, подивлюся. Тут колись під'їжджав, чоловік ловив трішки. Окунь був гарненький такий. Зараз спробуємо на спінінг.
Запросив Валеру трішки вправо дати. Тут глибина вроде би
Да, там поглибже, конечно.
трошки поглибше. Зараз сюди перебазуємося. Тут, правда, за півострова трохи хвилі, ну нічого, тут біля берега ще можна пробувати. Зараз і я заберу свої вещі, сюди прийду. Тут поглибше, да, Валера? Гарненька сьогодні погодка, як для грудня місяця, для кінця вже грудня, считай. Перекинули тут трошки глибше має бути. Там мілковато зовсім. Що витягали, з травичкою все виходило. Зараз перекинули, тут поглибше має бути. Чекаємо. А що робити, да, Валер? Треба тільки дочекатися риби. Як почне клювати, тоді будемо працювати жвавенько так. Чекаємо. Друзі, дивіться, який порожній пляж. А літом тут на кожному шматочку берега сотні й тисячі людей. Тут не пройдеш. Не то, що порибачить, порибалить, а навіть підійти до води. Все заставлено машинами. Весь берег тут в палатках, намети ставлять. Голубі наші озера. Популярний курорт наш місцевий. Ну, ми поки користуємося тим, що ніхто не купається, да, Валера? І закинули вудки свої.
Хоть купайся, да.
Да, може якийсь морж і прийде, але ми перші прийшли. Чудова погодка сьогодні, не холодно. Градусів 5 тепла. Клас. Відпочиваємо. Ходив, кидав, хлопчик кидав спінінг. Зібрався, поїхав. Навірно, мабуть, нічого не вийшло. Тільки що зібрався, поїхав. Більш нікого поки не видно.
Валера, скільки плануєш сьогодні кілограм взяти?
Разрешено 3.
3, ну 2 900 возьмем і все. Нарушать не будемо, да?
А то приедут еще.
Да, щоб не пред'явили нам, да?
Ага, ваги привезут.
Шуткуємо, а що робити? Весело на бережку. Заставив Валерія чергувати біля вудок. Думаю, зайду, подивлюся на цю заводь, що зліва, якщо їхати на півострів цей наш. Чи тут є хто? Ні, нема нікого, мабуть. Тихо поки по рибі хоч. Води багато тут. А вон переїхав той хлопчик, що стояв тут. Вон його бусик стоїть. Навірно, мабуть, там кидає, перевіряє, бо він тут стояв, не бачив, щоб щось витягав, переїхав туди. Тут поки не видно нікого. Ну нічого, місто замість того, щоб сидіти в хаті, виїхати на природу, поки дозволяє погода, це чудово. А там ми сидимо на тих пляжиках, не видно теж нікого. Перевіряти треба. Побачить, що тут відбувається. Поки не приїдеш, не перевіриш, сильно не будеш знати, що тут відбувається.
Ось залишився ще й лід після морозів, які були. На основній воді нема ніде, а на березі лежить льод. Не замерз, Валер?
Ні. Ні, ні.
Каже, не мерзне. Ну це вже добре. Тому що зима поки тихо. Не дибало поки нічого.
Ничего вообще.
Хочу показати, яка чистенька тут прозора водичка. Краса. Кажу, яка чистенька водичка тут, Валера, да? Курортна зона, да? Якби ще рибка клювала, водичка чиста. Та й вроді би сміття не так багато накидано, слава Богу. Так, друзі, хотів сказати, яка дорога сюди на півострів. Є декілька ямок таких добрячих, поки доїхати. Ну, проїхали, не зупинялися. Якщо зовсім низька машина, то може й будуть проблемки. Проїхати можна. Це що касається дороги сюди на півострів. Ну що, друзі, перевірка показала, що й тут поки що рибки немає.
Здесь рыбы нет.
Будемо змотувати. Більше години просиділи. Не видно ні кльова, нічого. Ну нічого, відпочили.
Смотри, там глубина ой-ой-ой какая.
Ми переживали, що там мілко. Валерка каже, що глибина гарна, там глибина, все було, все як положено.
Да не, глянь.
А рибка не клюнула. Ну нічого, друзі. Перевіряти треба, як я кажу завжди. Поки не видно рибки. Ну що, на цьому будемо закінчувати нашу сьогоднішню рибалку, риболовлю. Всім миру, добра. Всім до побачення.